Правду кажуть, кому війна, кому мати рідна. Журналісти «Схем» дізналися, хто з українських посадовців обзавівся елітним майном у найбільшому місті Об'єднаних Арабських Еміратів та скільки це коштувало українському бюджету. Докладніше далі. Розслідувачі отримали доступ до масиву даних про власників об'єктів нерухомості у Дубаю в рамках міжнародного проєкту «Дубай Unlocked». Саме так вони й дізналися, хто саме з чинних українських посадовців та їхніх родичів має дубайське майно. Це Віталій Коблош, Віктор Перепелиця та Дмитро Рахматуллін. Вже майже десять років очолює департамент гуманітарної та соціальної політики в Кабінеті міністрів. Його дружина Наталія придбала у хмарочосі Виндем Дубай Марина один із найбільших готельних номерів, який обійшовся їй у понад третину мільйона доларів. Працює на заводі «Іскра», який виробляє техніку у царині радіолокації та РЕБ та входить у державний «Укроборонпром». Дружина Перепелиці придбала апартаменти у хмарочосі Бурдж Віста Тауер за чотириста тридцять тисяч доларів. Нібито нерухомість купила їхня донька за загальною довіреністю від матері, без відома батьків. Виконує обов'язки директора комунального автотранспортного підприємства столичної мерії, яке неформально називають «Гараж ка ем де а». У власності Рахматулліна шістнадцять квартир у Дубаї з сукупною площею дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять квадратів, вартістю чотирнадцять з половиною мільйонів доларів. У деклараціях усіх цих посадовців нерухомість відсутня. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.